Покровський напрямок. Це безсумнівно найскладніша історія з того, що відбувається, і Новогродівка – це в тому числі найкритичніша, напевно, що історія, хоча я дуже остерігаюся таких означень. Окей, давайте скажу так. Найпроблемніша історія, яку ми маємо станом на зараз. От ви бачите цей населений пункт, який в значній мірі захоплений зараз уже росіянами. Ну, принаймні, скажімо так, не можна говорити про його там повне захоплення, але мої хороші друзі, навіть я би так сказав, які воюють тут, стверджують, що інформація щодо захоплення, повного захоплення Новогродівки, вона не відповідає дійсності, хоча вчора вона дуже активно почала поширюватися в різних каналах в соцмережах. Я вчора розмовляв з бійцями тут, десантниками, вони кажуть, що приблизно 50 на 50, ну, можливо, трошечки більше перекос на користь противника. Найбільша проблема в тому, що противник вийшов уже тут до рубежів залізничної станції Новогродівка і захопив її, по суті. Далі це вже бої за терикони новогродівські. Отже, маємо тут раз, два терикони. Ну, а за териконами це вже пряма дорога безпосередньо на Покровськ. Фактично, що нічого буде тут стримувати від просування противника, великих населених пунктів не буде, це буде рух на Покровськ. І в цьому якраз таки означає дуже така неприємно складна ситуація, яка формується в нас тут в Новогродівці. Але я ще раз повернуся, знову ж таки, не використовуючи, як я сказав, заупокійні якісь такі конотації, виключно скажу про те, що кажуть бійці тут. Бійці кажуть, є в межах Новогродівки, в центрально-західній частині наші все ще бійці в будинках, які ведуть бої з окупантами. Окупантів просто неймовірно багато, дуже багато. В чому причина такої стрімкої втрати цього населеного пункту? А будьте певні, воно буде втрачене. Ми зараз говоримо лише виключно, тут не буду вангувати, як довго місто зможе протриматися, простояти, точніше втриматися, воно буде втрачене. З 21 приблизно серпня стартувала ця атаки безпосередньо вже Новогродівки, і відтак ми зараз констатуємо, що дуже швидко росіяни в ньому просуваються. В чому головна причина? Ну, вчора вже дуже багато було написано на різних пабліках, я думаю, що ви це не читалися. Deep State, зокрема, писали про те, що ніхто ніяких висновків після Очеретиного не зробив і неефективність управління тут проявляли на рівні отувів, осувів. На жаль, я не буду цим займатися. Юрій Бутусов, так, мій колега, він багато розповідає про недоліки управління військами на цьому напрямку. Знову ж таки, я не буду вдаватися в ці всі деталі. Мені не доповідають інформацію з ОТУвів, з ОСУвів, так би мовити, я не знаю її, тому я не буду влазити в те, що от я не знаю, не буду говорити те, чого не треба.
Мені взагалі, я системно відстоюю таку думку, що мені дуже не подобається тренд звільнення генералів по Фейсбуку. Хоча я розумію, що це виклики сучасності і, можливо, навіть в якійсь мірі потреби сучасності, тому що, маючи такі сильні інструменти впливів на маси, на суспільство через ті ж самі соцмережі, ну просто гріх ними не користуватися, коли реально якісь неадекватні дії інколи відбуваються від старшого командування, скажімо так. Але я не прихильник таких розборів у Фейсбуці, публічних розборів, публічних лінчувань. Втім, я абсолютно погоджуюся з Deep State, що за висновками Очеретиного, я нагадаю, Очеретине – це так само Покровський напрямок, і тут в Очеретиному була дуже стрімка втрата цього населеного пункту, панівної висоти, скажімо так, яка дозволила окупантам звідси, з цього хабу, дуже стрімко просуватися далі, в тому числі і в бік Новогродівки. Новогродівка, і за моїми очікуваннями, і за прогнозами, це мало бути дуже потужний рубіж оборони, де окупанти мали згальмувати свій наступ, і вони згальмували його об'єктивно, але не настільки, щоб говорити про стабілізацію лінії фронту тут. Зараз, вочевидь, окупанти проходять цей рубіж, і в найближчому майбутньому вони пройдуть і почнуться бої уже безпосередньо за населений пункт Покровськ. Ну, як бачите, аналітика, вона теж не настільки ідеальною може бути, тому що ми розраховуємо виключно на ті дані, покладаємося на ті дані, які ми володіємо. Тому можна було б розраховувати на те, що Новогродівка ледь не зупинить повністю окупантів, але, на жаль, цього зараз не стається, як ми можемо спостерігати. На жаль, ще раз я повторюся, на жаль, така неприємна картина у нас тут зараз складається. Я буквально, знаєте, дуже важко говорити, знаючи певну інформацію, не знаючи всієї картини, не хочу ні нашкодити, ні когось там припіднести, нічого подібного. Я виключно за те, щоб огульно тут не махати шашкою, не звинувачувати всіх навколо з приводу того, що відбувається. Конкретні проблеми того, що тут є. Росіян от така величезна орава, їх дуже багато. Наших військ мало по чисельності особового складу, не встигли, скажімо так, прибути ті новомобілізовані бійці, які були, ну, на мою думку, і це не тільки на мою думку, я спілкувався тут, я можу це сказати публічно, наприклад, в мене було інтерв'ю з Олександром Солоньком, це боєць підрозділу безпілотних авіаційних комплексів 411-го полку. Він каже, що зараз в Покровську ми пожинаємо плоди фактично злочинного зволікання, наприклад, закону про мобілізацію, коли війська кричали, що вони знекровлюються, а рекрутів не з'являлося у військо. І від цього ми зараз страждаємо, зокрема, і от у Покровську. Тобто на папері в нас є певні підрозділи, або вони свіжо сформовані, або вони існують на папері в достатній кількості, нібито штатної чисельності бригади, але реально вони суттєво знекровлені. Якими б тут рексами не були ці підрозділи, вони не можуть тримати оборону там, де росіян в ікс разів кратно більше, аніж наших бійців. Ось насамперед недостача підрозділів тут є і наповнення цих підрозділів тут є головною проблемою. Це не питання того, курська операція, не курська операція. Тут потрібно розраховувати свої сили, планувати, розуміти, що планує ворог робити в ту чи іншу мить. Я думаю, що це розуміння нашого Генштабу є, і навіть позавчора була ставка Верховного Головнокомандувача. Президент повідомив, що сюди зараз на підсилення до Покровська будуть надходити додаткові підрозділи. Мені відомо вже, що це буде за бригада. Повірте, я думаю, що скоро це стане публічно, тому що це теж дуже потужний підрозділ, принаймні окремі її частини. Але ну поки цього немає в публічному просторі, поки сама бригада про це не заявляє, то і звісно, що озвучувати я цього не буду. Але конкретні дії на підсилення Покровського напрямку теж вчиняються. Тому є речі, які ми не можемо осягнути, але є речі, які, напевно, потрібно щодо яких ставити питання. Це злочинне зволікання з мобілізацією. Друге, це ну от навіть зараз осінтери всі зазначають, що Новогродівку покидають наші підрозділи поступово, фактично навіть на супутникових знімках не видно значного руйнування Новогродівки. Тобто тут не відпрацьовувала в таких величезних, просто гігантських обсягах авіація та артилерія, знищуючи місто. Тобто не перетворилося все в руїну, щоб говорити, що так, от, ну, оборона тут була неможлива. Немає цих величезних руйнувань на супутникових знімках, що свідчить виключно про одне, що наші підрозділи змушені були відступати навіть без такого значного вогневого ураження, виключно під тиском піхоти противника. А це знову ж таки повертаємося до питання номер один. У нас не вистачало ресурсів, зокрема особового складу і, можливо, боєприпасів для того, щоб зупиняти цю піхоту противника. Ось так ситуація під Покровськом в Новогродівці, власне, і склалася. Ще раз наголошую, вчора говорив з хлопцями, вони говорять, що Новогродівка все ще не втрачена, але я думаю, що ну це, по-перше, це вже вирішений сценарій, що Новогродівка буде втрачена. Питання лише коли. На жаль, це відбувається доволі таки швидко на цих рубежах. В цей час, до прикладу, сусідня Гродівка, яка, здавалося б, менш укріплений рубіж, ніж Новогродівка, стоїть, тримається і дуже доволі таки стійко. А в Новогродівці просідає фронт. Тут деякі вже пожежні підрозділи, зокрема з моїх знайомих, були закинуті сюди тоді, коли вже ситуація стала геть критичною. Але, ну, на жаль, ми дійшли до тієї точки, що тут ситуація була такою. Нічого більше тут не можу додати. Кажу, нехай розбираються, скажу так, компетентні підрозділи з усім тим, що тут стається, чому так було, а можливо, так воно і мало бути. Я дозволю, або радше не дозволю, я радше скоріше так скажу, закрию собі рота для того, щоб не дешевого хайпу не будувати, а дати можливість, і так достатньо людей висловлять свою думку. Коли про це будуть говорити військові, тоді ми будемо піднімати цей хай. Я зараз краще помовчу для того, щоб ну, було розуміння, того, що мають компетентні люди про це говорити. Але багато проблем у нас загалом є у військах, як зрозуміло, що. На правому фланзі, вибачте, я так заплутав, напевно, таку якусь супер хитромудру інформацію даю. Ще раз, підсумовуючи, головне питання – недостатня кількість особового складу через зволікання із мобілізацією, через недостачу підрозділів. Можна було, напевно, і варто було з більш стабілізованих напрямків перенаправляти сюди підрозділи. Я переконаний, що не в шкоду Курської операції, не потрібно тут ставити на шальки терезів Курськ-Покровськ, тому що цей дискурс, він абсолютно неправильний, як на мене, але з інших напрямків можна було переводити і, напевно, що варто було переводити. Тут така широка стратегія ігор в шахи генеральними штабами, вона триває. Свого часу звідси противник зняв наші певні підрозділи зі східного напрямку, почавши Харківську операцію. Ми намагалися зняти його підрозділи зі східного напрямку, почавши Курську операцію. Відверто кажучи, це відбулося щодо Курської операції. Деякі підрозділи були зняті, але не з Покровська. Натомість Покровськ потрібно було підсилювати, вочевидь, якимись іншими вже стабілізованими напрямками та ділянками. Можливо, цього не відбулося вчасно, можливо, не було просто достатніх ресурсів, можливо, люди не встигли донавчитися, допідготуватися для того, щоб вступити тут в бої. Ну, ось це все такий великий перелік факторів, який тягнеться в нас фактично що ще з початку цього року. І з цими проблемами ми говорили, говорили, як то кажуть, балакали, а от зараз сіли та й зажурилися, заплакали з приводу того, що ворог проривається в Новогродівці в тих умовах, яких він не мав прорватися, на жаль, так швидко. Це те, що тут маємо. Жодної претензії, жодної, абсолютно жодної претензії до бійців, що тут виконують свою службу, що тут несуть свою службу, щодня перебуваючи під в найбільш небезпечному місці, напевно, на планеті Земля. Є питання виключно щодо управління. Але я ще раз підсумовуючи скажу, я не той, хто має, сидячи з дивана, критикувати наше командування. На це мають бути дані відповіді, але вони мають бути надані, на відміну від того, що цих відповідей не було жодним чином, жодних висновків не було зроблено із Очеретиного. Ось так. Sorry за плутанину. Зараз якось думаю, що вдалося систематизувати свої думки. Взагалі правий фланг Покровського напрямку суттєво просідає. Ось цей правий фланг, це все, що Новогродівка і нижче, так би мовити, південніше від неї. До Селидового вже бої підступилися фактично, що до Селидового. Ми бачимо, що противник, так що це я так негарно намалював, противник уже зайняв рубежі за дорогою, що перерізана фактично Карлівка постачання вже давно до цього району. В Михайлівці противник є, в Мемрику, і це буде означати подальші штурми Селидового. Питання, чи втримається Селидове, теж відкрите, риторичне, доволі, ну, така складна його доля чекає, але загалом правий фланг Покровського напрямку просідає. Карлівка, вочевидь, з неї доведеться в найближчому часі виходити, адже противник просувається, хоча відчайдушно до останнього тримають тут оборону бійці, до прикладу, 11-го мотопіхотного батальйону 59-ї бригади, мотопіхотної бригади. От вони показують, як вони в районі Карлівського водосховища знищують техніку противника, яка наступає, і ні на крок не відступають бійці 59-ї бригади, конкретно 11-й мотопіхотний батальйон. От їхню роботу ви можете спостерігати останнім часом частенько на цьому напрямку. Піхоту знищують. Так, ну тут взагалі на кадрах, до речі, щодо знищення піхоти варто припинити показ цього відео, тому що YouTube може забанити, але ну, всі ці відео доступні в соцмережах, зокрема і в мене на сторінці. Заходьте, друзі, на мій телеграм-канал. В описі до цього відео є посилання на нього. Поки можемо, <laughs> так би мовити, долучати спільноту до телеграму, я буду це робити, тому що і збори, вони геть критично важливі для наших підрозділів, зокрема і на Покровському напрямку. Зараз на Покровському напрямку дуже потрібні мавіки, денні, нічні, для того, щоб робити скиди на ворожу піхоту, яка просочується в міста. Ось вам, до прикладу, відео. Ну, це не з мавіків, це радше з наших дронів типу «Кажан», такого бомберного типу. По них, по підрозділах окупантів тут відбувається, по тому особовому складу, який просочився вже і до Новогродівки, зокрема, це конкретно якраз кадри скидів в Новогродівці, боєприпасів на окупантів, що тут позасідали, це ви все спостерігаєте. Одним словом, потрібна розвідка, потрібні скиди, потрібні мавіки. У мене зараз, наприклад, є достатньо багато запитів на мавіки. Це бомбери, ну їх теж можна купити зрештою, але на них зазвичай їх забезпечує держава. А от такі все ще весільні дрони, вони доволі таки необхідні на цьому напрямку. І загалом підтримка підрозділів тут критично необхідна, як і посилення, вочевидь, цього напрямку усіма можливими способами, скажімо так. Отож, як я вже сказав, Новогродівка, вочевидь, буде втрачена. Ми її втрачаємо. Ось так можемо сказати. Ми її втрачаємо. Втрачаємо Карлівку, просідає правий фланг Покровська. Бої за Селидове, втрачаючи Новогродівку, почнуться бої за Покровськ. Ось це такі найближчі сценарії того, що буде, напевно, що тут відбуватися.